шостого грудня ми е, святкуємо День Святого Миколая. Власне, це день, який висловлює мрії дітей і, напевно, найголовнішою нашою мрією є мрія про мир. Тому і підготувала таку презентацію, урок та інші роздаткові матеріали, от, і інтерактивний квест до Дня Святого Миколая. Ну, спочатку, ясно, знайомство, що це за день, далі мрія про мир, от, потім декілька вступних слів для вчителя, які він може зробити до того, як вже учні почнуть говорити за сценарієм. А потім появляється сам Святий Миколай.
Стають мріяти. Щороку я приходжу до вас із торбою подарунків, але найцінніший із них завжди був один – світло доброти.
Так, ну, ясно, що тут вступ його досить, ну, такий тривалий, до однієї хвилини, і потім появляється уже якби живий Святий Миколай. Паралельно вам демонструю сценарій свята до Дня миру. У нас є ведучий і ведуча, Святий Миколай, Янгол, діти. шість-вісім дітей, можете задіяти і більше, сніжинки, воїн, злий дух, символ війни і чітці для віршованих вставок. Ось хід свята, ведуча, вчитель, можете використати матеріали слайду і розпочати даний захід. Потім учні пишуть листи до Святого Миколая. Підготувала також заготовки. Тут п'ять зразків листів. Можете собі обрати, який вам найбільше до вподоби, і від хлопчиків, і від дівчаток. Ну, а далі продовжується свято, появляється Святий Миколай, якраз я на цьому зупинилася. Тобто сценарій побудований таким чином, що зразу появляється, скажімо,
Мріяти. Щороку я приходжу.
отже, проговорює герой свої слова, ну і далі появляються інші герої. Коли учні розповідають слова, ви можете демонструвати ось даний слайд, де зображені дітки вже якби готові до зимових свят. А потім у нас появляється темна сила.
Маленькі мрійники, ви думаєте, що світло ваших бажань може дістатися туди, де паную я? Ваші мрії про мир.
Дорогі мої діти й дорослі,
Думаєте, що світло ваше
І коли з'являється цей злий дух, Якби віртуальний, потім появляється актор, переодягнений у злого духа, і відбувається діалог між дітьми, і з'являється Святий Миколай з Янголом, які побороли цього духа. Все це є в сценарії слова. Ну, а потім, звісно, появляється український воїн. Ми розповідаємо про ситуацію коротко в Україні, є ось коротка доступна інформація. І також є слова сценарію, де є діалоги воїна із учнями. Ну і е, спочатку, звісно, це віртуальний український солдат,
Мрії про мир доходять до нас швидше, ніж ви думаєте. Вони гріють, додають сил і нагадують, заради чого ми стоїмо. Кож...
а потім уже появляється е, звичайний е, герой, і, і відбувається діалог між учнями.
Діти, я чую ваше тепло.
Ну і на фоні, знову ж таки, ось такого е, бекграунда. Звісно, що в кінці перемагає добро, і знову ж таки все це прописано в сценарії. Учні можуть пройти квест, натиснувши ось на цю картинку. Ми потрапляємо в таке середовище. Ви можете дітям у браузері скопіювати посилання. От, і квест діти можуть пройти. Він виглядає ось таким чином. Починають завдання, вони тут пишуть, друкують відповіді, можуть також працювати у своїх телефонах і натискають «Завершити станцію». Після цього відкривається наступна станція, і вони так проходять, якби ще така якби розвага, і знову ж таки розмова йде про бажаний мир. Потім учнів очікують ще ряд завдань, які стосуються теми. І знову появляється віртуальний Святий Миколай,
Прийшов до вас із добром у серці та мрією про мир.
от, який е, говорить знову ж таки про мир. І завершуємо ми е, це свято.
Дати. Добро – це сила, надія – це крило, а мрія про мир – це те, що може об'єднати нас усіх і...
Тобто, знову ж таки, звучать головні і, дай Боже, пророчі слова.
Добро – це сила, надія.
Далі йде слайд із висновком про мрію, і е, на цьому свято закінчується. Також в сценарії вписані рекомендації, е, які і на якому етапі можна виконати е, пісні е, на даному святі. Ну, отже, такий сценарій, я сподіваюся, буде цікавий учням і середніх класів, і, і молодших класів. І ви відсвяткуєте День Святого Миколая і разом з тим поговорите про найважливішу для нас усіх тему – тему миру.